Довіреності за кордоном та міфи, які мені довелося почути на моїх консультаціях як адвоката з українського та міжнародного права. Поїхали. Перше. Довіреності повинні бути засвідчені в нотаріуса. Ні, не всі. Вони можуть бути також засвідчені просто лише вашим підписом, деякі з них. Деякі з них можуть бути засвідчені також у органів місцевого самоврядування, у консулів і таке інше. Потрібно звертати на це увагу. Друге, види довіреності. Тільки генеральна або спеціальна. Це не так. В законодавстві визначено зовсім інші види. Це може бути строкові, безстрокові, з правом передоручення, без права передоручення, від фізичної особи, від юридичної особи, від декількох осіб на декілька осіб. Тому зважайте на це увагу, це іноді економить дуже багато коштів і часу. Наступне. Чи потрібно перекладати довіреності? Якщо вас супроводжує адвокат і нотаріус знає про це, він не потребує жодних інших документів. Ви можете просто прийти зі своїм документом, і він це все підпише. Наступне, чи потрібно в Україні перекладати апостилі? Ні, не потрібно. Згідно Гаазької конвенції, єдине, що потребує засвідчений документ для визнання за кордоном, це лише апостиль. І третє, чи потрібно потім цю довіреність вносити в реєстр довіреності в Україні? Ні, не потрібно, тому що вони вже внесені в такий реєстр за кордоном.